А, так, продовжуємо проводити експеримент. Був куплений мною такий конденсатор. Ось, ну, для змінного струму, для постійного мені сказали, немає такого. І про такі навіть і не чули. Ну, ціна питання, здається, там щось тридцять гривень. п'ять мікрофарад, чотириста п'ятдесят вольт. Ось характеристики усі. А, підключив я його паралельно цепі розриву. Ось. Пробуємо, перевіряємо. Ось розеточка включена. Сонечко у нас є. Дивимося. Ну, бачите, дуги такої немає. Я думаю, що має працювати. Дивіться. Ну, як на звичайній розетці двісті двадцять. Ось. Так, я зараз тоді відключу і перевіримо, як працює без конденсатора. Конденсатор я зняв. Включаємо розеточку. А, у розетці, повторюю, напряму від сонячних панелей розетка. чотири панелі послідовно. А, сто сімдесят чотири вольти. Ну от. Іскра, дай Боже. Ну, значить, конденсатор працює. Дякую.